Проба записати якесь відео чергове заїзду. Зараз побачимо, чи щось з того буде. Чи запишу щось, чи не запишу. Поки тримаю напрямок в сторону Устилугу, а далі побачу. Проїхав Устилуг, Залужжя і вирішив поїхати на Ворчинський ліс, проїхатися. Тут ще сипунів таких пісків не було великих, але дивлюся, ціла куча лісу знов вирізане. Мабуть, буде поле. Тут таке нерівне воно, ще роботи з ним, щоб його вирівняти. Але така тенденція, я бачу, у нас багато де. Мабуть, біля кожного лісу останнім часом більшого, де я був, то частину землі під город ліс чистять. А вроді кажуть, пшениця невигідно, ціни нема. Ось така в нас дорога поки що. Місцями болото, місцями сухий, місцями такий же пісок. Поле посеред лісу на пшениці. Але пригоди вже починаються. Я от не пам'ятаю, чи я мав ще трохи далі їхати на північний схід, або повернути на схід. Але там був такий рів з водою, що його й не проїдеш, не пройдеш, то я вирішив сюди їхати. Знайшов тут якусь таку дорожку, але дійсно така мало їжджена. Чогось мені здається, що я не сюди йду. Чи то їду правильніше. Я не знаю, що тут. Ну, поки поїду далі по тій дорожці, там, якщо що, вернусь. Пробираюсь такими ось хащами. А вже знову всі комарі якісь десь навіть знайшлися тут. Яке там сьогодні 29 квітня чи яке, чи 30.
Але знайшов дорогу. Треба їхати. Починаються веселі моменти, куди не йдеш. Або якесь болото непрохідне, або цей завалений ліс, деревами все, дороги всі перекриті, і нікуди не підеш. І не поїдеш, і нічого. Шукай іншу дорогу. Тут десь проїхав болото, вроді йде на горбок, то не повинно, думаю. Але там далі може за горбком бути долина і теж буде все в воді і нікуди не проїдеш. Зараз побачу. Ось щось таке о. То на кожній дорозі, куди не заїдеш. Туди далі вроді щось іде, якесь трохи натоптане, але там он бачу знов щось лежить завалене. Їдемо досліджувати ліс. Ну не знаю, тут записати відео поки що трохи важко, бо нерівна дорога. Куча гілляк. Але виїхав якийсь інший ліс вже. Вже старший. Трохи тут чистіше. Може сюди хто приїжджає. О, тут ще один інакше було. Що тут у нас тут таке? Тут вже листяний. Сосною вже проїхав. Динамічні якісь ті його проводки, мабуть, відміняються, бо я не можу їхати. Хіба GoPro треба собі брати. <laughs> На телефон, коротше, тут по тих гілках то треба дивитися. Тут же вроді появилася краща дорога, їду далі. Ну, далі все час прямо. Тільки чути як мурахи по листі, що шурхотять, такий тут доволі великий. Доїхав до якогось стовпчика маркировочного. І так і їду, місцями лежить дерево, місцями переходити треба, місцями їдеш. Гілок дуже багато лежить на дорозі. Там воно видно. Автомагістраль якась навіть появилася. Тут десь щось накатане, десь трохи кращі дороги. Вже можна спокійно їхати. То гілок багато.
Є напрямок сюди, є напрямок туди. І дві дороги накатані. Куди їхати? Знайшов. І навіть пощастило, що в неділю тут нікого нема. Бо то таке доволі відоме місце. Трохи прийшлося сюди поїздити по тих хащах, бо я трохи не з тої сторони заїжджав, але ось у нас тут трохи погано видно. Таке зроблене місце тут у нас. Навіть вода є. Да, отут такий стіл. І одне царське крісло. Найцікавіше в тому всьому місці ось це крісло таке тут головне зроблене. Тільки зараз світло так падає, що нічого не видно. Ну або пересвічує кадр, або темно. Ось таке в нас сьогодні. <laughs> О, тут взагалі-то у нас мокренько. Думаю, що там якась ще одна дорога була. А то виявляється, того сюди ніхто не їздить тими джипсами і машинами. Бо тут а в нас цей трохи потоп. Ось чого ще один момент. Сюди ніхто не їздить. Сюди, точніше, там була інша дорога. Значить, десь є інша дорога, де краще для автомобіля. Бо тут ще раніше, як води було більше, тут, мабуть, взагалі озеро ціле було. Я думаю, зараз якось боком собі проїду.
Ну, вже взяв курс в напрямку дому. О, тут, я думаю, видно зараз на цьому на горизонті. Прогноз сказав, що можливий дощ. Його небагато повинно бути, але десь по хмарах так трохи пригріває, то можливо, що і ливане. Зараз трошки менше записую, бо треба швидше їхати, і вже трошки батарея на низькому тому рівні. Ладно, їду. Ось там вон видно, де я був, туди, де на Устилуг, Ворчинський ліс. Там вже по любасу йде дощ, бо я якраз там звідси виїжджав, то вже крапотіти почав. А я тут таке, як то довго об'яснювати. Коротше, поки що вдалося втікти від дощу. Зараз їду далі, бо ще є шанс, що він мене дожене. Вже недалеко осталося додому. Ну, вітер, звісно, такий жорсткий, видно по траві. Трохи прийшлося навіть проти вітру їхати. Доїхав додому, пощастило, не намок. Зараз вже як вдома, то може і навіть того дощу взагалі не буде. Ну там було видно точно, що там дощ ішов, звідки я поїхав. Ось так виглядає касета. Трохи замазався.